Доброго дня! Вітаю всіх, хто дивиться дану інформацію. При кінці розвалу Радянського Союзу я пронозу... стукав різні двері для зміцнення ситуації в суспільстві. Мова йшла про економічні важелі. Прислухалися до цього на останній минуті, коли це вже було пізно. В Україні на початку незалежності те саме стукав кожні двері, де тільки можна. Мене відштовхнули і сказали, що я безграмотна людина і не маю можливості щось такі речі говорити. Відповідь була одна: караван іде, собаки гавкають. Наслідками цього стало обезцінення грошової одиниці. Пам'ятаєте, що гривня спочатку була гривня сімдесят долар, а на сьогоднішній день, самі розумієте, стільки-то. З часом тенденція обезцінювання вона буде продовжуватися. Наслідками того, що мене тоді не вислухали, маємо сьогодні, був коронавірус недавно, і хотіли його прищепити все населення війни, все населення України, вибачаю за слово, бо війна на сьогоднішній день відбувається в Україні, і ми на сьогоднішній день збираємо ті плоди того, що би не мало бути. Мова йде про чіткі механізми на сьогоднішній день, які ми повинні діяти в суспільстві. Я пробував стукати у партійні органи, але вони, як правило, рішають свої питання. Це люди, сидячи в кабінетах, які ну, так як на роботу ходять, але фактично якогось ідеологічного переконання нема у цих людей. Я не замітив. Є зарплата, є місце і то добре. Я пропоную слідуючий варіант створити разом з тобою непартійний блок громадян, які хочуть жити краще і свідоміше для того, щоб мати контроль над діючою владою, щоб народ мав право контролю і чітко механізми, які могли контролювати, при яких би зникла вся корупція і при яких влада би турбувалося справами народу, але не справами, не, а не справами свого гаманця і якихось закордонних справ. Тому я на сьогоднішній день сформулював би далі чіткі механізми, які є в моїй програмі. До цієї програми ти можеш залучитися в будь-який момент, ознайомитися з нею, можна провести і живу розмову по телефону, на WhatsApp, на Viber і на Viber. Запишуй номер телефону або в кінці відео його можеш побачити. Це плюс чотириста двадцять сім сім чотири два сім п'ять один дев'ять дев'ять. Я готовий буду вислухати всі твої пропозиції, критичні і іншого роду в даній сфері. Знаєш, у тебе на сьогоднішній день є унікальний шанс внести свої поправки у цю програму для того, щоб вона була реалізована в дію. Я пропоную не військовим шляхом, не мітингами, протестами зміщати ту чи іншу владу. Це не рішає проблеми. Я пропоную змінити систему взаємовідносин на цивілізованих основах. Сформувати блок безпартійних і донести інформацію до діючої влади, для, щоб вони прийняли ці закони. Якщо вони приймуть хоча б деякі закони, ситуація в Україні зміниться на краще. В іншому випадку війна буде затягуватися довго і напорно. Безумовно, дехто скаже, навіщо зараз говорити про якісь процвітання України, коли йде війна? Я з вами згідний сто процентів. І з тобою особисто, що ти зараз дивишся. Але справа в тому, що невідомо, що станеться завтра з тобою, чи зі мною, чи з іншою людиною. Але те, що в голові є, і ця думка, яка може бути в тебе зараз положена, вложена в цей проект, дасть можливість процвітання України після закінчення війни і скорочення термінів війни. Все залежить від тебе. І трошки відволічися від тої війни, тому що війна йде кожен день. І ти постійно обговорюєш одні ті самі питання. А давай разом з тобою Обміркуємо і зробимо таке все необхідне, щоб Україна після війни стала, вийшла сильною, економічно процвітаючою державою, щоб були границі надійно захищені і щоб не було корупції в Україні. Для того, щоб це було, не було корупції, потрібно створити які закони, які є невигідно бути корупціонером. Як для того, щоб була економічно процвітаюча країна, потрібно бути все починати з чітких механізмів оподаткування. І на сьогоднішній день я отримав ще одне підтвердження, що ця програма десять, вона дійсності реальна і дійсності діє. Тепер слово за тобою. Якщо ти скажеш на сьогоднішній день, що нічого з цього не вийде, безумовно не вийде і лише по тій причині, що ти відвернувся від цієї ситуації, то будь тоді готовий зустріти рабство і втрату територіальної цілісності України і бути під чиїмось сапогом. Тому слід би було повернутися в минуле. І так, я чекаю ваших коментарів. У зв'язку з тим, що я працюю як звичайна людина, звичайним робітником, в мене нема вищої освіти. Але в мене є чіткі механізми практичних дій. І ось всі коментарі, всі пропозиції, а також жива розмова може відбутися тільки по суботах, тому що в мене в суботу єдиний день вихідного. Тебе я приділив час з одинадцятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Дві години для спілкування з вами. Прохання запитання давати чіткі, без повторень, тому що повторення запитання воно не рішає питання. Повторення забирає багато часу. Або ну, чітко сформовані запитання для того, щоб отримати чітку, доступну відповідь на всі ваші запитання. І так, до зустрічі! Приєднуйся!